Це перший випуск семінаристів після відновлення роботи закладу. Поріг рідної альма-матер покинули ті, хто 5 років тому, ще за часів радянської влади, з благословення високопросвященного кир Володимира Стернюка, стали першими семінаристами. З нагоди урочистості була відслужена літургія, відбулася святочна академія. Із словом до випускників звернувся ректор семінарії отець Степан Меньок. Випускний відбувався у день вшанування пам'яті Маркіяна Шашкевича, який у свій час закінчував Львівську духовну семінарію. У день випуску відбулося посвячення пам'ятника Маркіянові Шашкевичу, що встановлений на подвір'ї духовної семінарії. Молоді, юні, енергійні, вирушаючи у широку дорогу самостійного життя, вони добровільно беруть на себе обов'язок душпастерського служіння.
Такі особи, такі великі подвижники церкви і нашого народу, як Маркіян Шашкевич, як митрополит Шептицький, як блаженніший Йосип Сліпий і багато-багато тих безіменних священників, про котрих ніхто навіть і не знає, вони повинні бути для нас тими зразками. Вони для нас є тими другими Христами, тими Альтер Христус, які вчили, які вчать нас, якими ми повинні бути. І, на мою думку, священник то не тільки є та особа, котра відправляє святу літургію, котра уділює святих тайн, а то є та особа, котра навчає. І то найосновніша ціль для священника, то є проповідувати Боже Слово, проповідувати Святе Письмо, проповідувати розп'ятого і воскреслого Христа. І то би я хотів, щоб то було моєю основною ціллю в священичому житті.
Я був би дуже щасливий тоді, коли я, будучи на парохії в майбутті, бачив ті плоди серед Божого люду, які я з усієї своєї можливості і сили і за Божою ласкою і благодаттю міг би робити для людей добро. Коли я прийшов до церкви і в церкві бачу дійсно людей, які підносять свої молитви до Господа, які з ревністю моляться до Бога. І коли я виходжу, даючи їм причастя, і до причастя є 2000, 3000 людей.